Скільки років потрібно займатися автомобілями, щоб стати першокласним автоекспертом? Давайте спробую пояснити на власному досвіді. Скажу так, що займаюся автомобілями вже близько двадцяти років. Спочатку автослюсаром, потім автобізнесменом, як зараз прийнято говорити. Ну і вже шість років займаюся перевіркою автомобілів перед купівлею. Скажу так, що немає меж вдосконаленню. Весь час доводиться вчитися, тому що раніше всі автомобілі були плюс-мінус однакові, що дизеля, що бензинові. Таким чином не було ніяких складнощів, а зараз вже трошечки складніше, тому доводиться постійно чомусь вчитися, довчатися, прямі вприски, Д С Г, металізовані шпаклівки. Весь час щось нове пізнаєш і немає вибору, тому що якщо ми цього не будемо знати, то що ми зможемо перевірити? Таким чином стати прям першокласним, ідеальним немає ніякої можливості, хіба що якщо займатися одною конкретною якоюсь маркою, моделлю, дійсно можна і вивчити, вдосконалитись, і знати про неї все. Але з нашими реаліями місто невеличке, доводиться перевіряти все підряд, тому от такі ми універсальні автоексперти. Так що, кому потрібна перевірка автомобіля, замовляйте, можливо, не в самого кращого, але не в самого останнього автоексперта.